Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! З вами Любомир Богоявленський, а Павло Нестеренко. Це категорія відео «Нецікаве відео», інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Сьогодні у нас двадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, і я хочу в цьому відео звернутися до шановного міністра освіти і науки України Оксена Васильовича Лісового. Дуже малоймовірно, що він подивиться це відео, але заради справедливості моя душа хоче це відео записати. Шановний Оксен Васильович, моє морське ім'я Павло Нестеренко. За вищою освітою я магістр практичної психології, практичний психолог, викладач психології за першою вищою освітою. My second higher education is a teacher of English and foreign literature. Моя друга вища освіта – вчитель англійської мови та зарубіжної літератури. На даний момент я аспірант двох аспірантур. Український державний університет імені Михайла Драгоманова, четвертий курс, спеціальність в аспірантурі, філософська антропологія. У вас також, як мені відомо, була філософська антропологія в аспірантурі. І я написав кандидатську дисертацію «Академічна доброчесність філософської антропології» і навчаюся в рідному Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя на третьому курсі в аспірантурі з психології. Шановний Оксен Васильович, я як дипломований психолог хочу до вас звернутися з великим проханням. Будь ласка, захистіть студентів. Я прочитав в інтернеті шокуючу для мене у поганому сенсі слова інформацію, що хочуть прийняти закон, який буде дозволяти відраховувати студентів за плагіат. Шановний Оксен Васильович, це з однієї сторони ніби дуже хороша, добра ініціатива, але насправді це страшне зло. Зло найвищого рівня, яке тільки можна уявити. Я не приховую, як правдива людина, реальності. Я написав першу академічно доброчесну кандидатську дисертацію на тему проблема смерті та безсмертя особистості, філософсько-антропологічні аспекти. Я пишу свою другу кандидатську дисертацію академічно доброчесну з психології, психологічні аспекти. Психо... Я перепрошую, у мене з голови вилетіла тема моєї дисертації.
Психологічні ідеї творчості в науковій спадщині Миколи Яковича Грота. Теж пам'ять процесу організації та збереження людиною минулого досвіду, який робить можливе повторне використання в діяльності або повернення в сферу свідомості. І я працюю над своєю дисертацією, і бачите, е, людина. Людина не машина, людина не робот. І в мене з голови вилетіла тема дисертації, коли я зараз почав відтворювати. Тобто, бачите, що таке людина і її мозок. Наскільки ми, люди, недосконалі, і навіть будучи науковцем, я тему дисертації не зміг зараз отак автоматично відтворити. Відбувається забування. Оксен Васильович, ви теж були студентом. І ви бачите практику. Для того, щоб здобути вищу освіту, для того, щоб стати науковцем, студент, я переконаний в цьому, у більшість студентів на молодших курсах повинні проходити стадію плагіату. Розумієте? Тобто закони про так звану академічну доброчесність в українській реальності не діють. Коли я прийшов на перший курс навчатися на психолога в дві тисячі п'ятому році, у мене були і перездачі, і свою першу курсову я написав з плагіатом, і ще й перездача у мене курсової, до речі, була, тільки там взагалі довга історія, що поставили, ще перездавав ту курсову, але і з плагіатом так і перездавав. Одним словом, ви розумієте, не було інтелектуальної сили та розуму вчитися і відповідати, і писати контрольні без плагіату. Тому що, е, що таке порушення академічної доброчесності? Це коли ми чужі якісь терміни, так, не вказуємо авторів. І от я вчив терміни наукові на пам'ять, так, наприклад, розвиток, це складний інволюційно-еволюційний поступальний рух, в ході якого відбуваються прогресивні, регресивні, інтелектуальні особистості, поведінкової діяльності, зміни в самій людині, діяльність – це вид специфічної людської активності, спрямоване перетворення оточення, отримання певного продукту. Ця активність викликається специфічними потребами, які усвідомлюються і конкретизуються самою людиною, мотиви і цілі. Реалізація діяльності призводить до внутрішніх перетворень психіки. Тобто я на пам'ять вчив, коли був студентом, шматки наукових різних текстів і в контрольних роботах по пам'яті їх відтворював.
Але, звичайно, це був плагіат, тому що це не були мої ідеї. Я ці терміни зміг зрозуміти, шановний Оксен Васильович, уже коли магістром став психології, коли я став в магістратурі фактично відмінником, і червоним дипломом з відзнакою закінчив магістратуру у дві тисячі дванадцятому році. Тобто завдання, щоб я, коли був на молодших курсах, міг відповісти без плагіату, ну це нонсенс. Тобто я не міг, так у мене шизотиповий розлад, а інші студенти, я не хочу нікого, та просто поголівно більшість з нас брали підручники, хто не міг на пам'ять ті терміни, це якщо я вивчив термін на пам'ять, то мене там називали ледь не жива енциклопедія, академіком навіть професор Микола Васильович Папуча назвав, коли я складні терміни по пам'яті відтворював, будучи студентом. Розумієте? І ми писали це, от я писав всі ці терміни. Тобто, що таке прийняти закон, який хочуть внести? Якщо я написав контрольну роботу, ці терміни відтворив по пам'яті, але не вказав підручники, не взяв їх у лапочки, то це вже буде плагіат. А що ви думаєте, коли я вивчив ці терміни на пам'ять, то я пам'ятаю всі підручники, з яких я вчив на пам'ять. Я там знаю всі до кінця джерела першого, і звідки воно бралося. Якийсь з інтернету був переписав, вивчив, якусь іще. Ну, і так це було титанічно важко і складно. Людина це не робить. А що ж хоче зараз міністерство зробити з дітьми, студентами? Яке інтелектуальне навантаження ви хочете дати? І якщо е, якийсь викладач, який, там, припустимо, мене не любить чи когось, скаже, о, я це теж вивчив на пам'ять, написав у контрольній роботі, відтворив, а не вказав автора цього терміна, то ти порушив правила академічної доброчесності, і треба тепер вигнати тебе з університету, відрахувати. Це буде підставою. Так студентів не залишиться, більшість просто не зможуть вчитися. Ну, Оксен Васильович, ну а ви займалися плагіатом? От чесно, я хотів би вам в очі подивитися, запитати, коли ви були студентом. Навіщо оця неправда говориться, коли ну не може більшість студентів без плагіату вчитися? Приходять якісь там, не знаю, е, у мене іншого слова немає, заучки, я там уявляю собі їх у школі більшість, да, де вони там із першого класу зубрили ту математику, да, і вони пішли в університеті її зубрили. І отак все життя вони її зубрять, ту математику чи ще економіку, що там вони гризуть.
Як викладачі, більшість з них не харизматичні, погано викладають студентам, не розуміють інших студентів. Коли починаєш аналізувати їхні академічно доброчесні дисертації, там дуже слабенька наукова новизна, дуже мало творчості, розумієте? Оксен Васильович, ну, як я кажу, у мене шизотиповий розлад, і в мене до, там, напевно, там взагалі таку період всього навчання у контрольних роботах, коли я писав якісь відповіді, на пам'ять цитував терміни наукові, то переважно просто ці цитати не брав у лапки, а відтворював з пам'яті те, що вивчив. І це, ну, вважалося, що я саме один із сильніших, тому що більшість не могли ці терміни вивчити на пам'ять. Вони тупо брали якісь книжки, відкривали, щоб тільки щось переписати, щоб не поставили двійку, щоб не було перездачі, щоб хоч якось горем пополам його здать, і писали, підручники брали, так? Я, мене інколи, ну, дуже рідко, але просили йти викладати студентам, наприклад, методологію психології, там, заочникам, то вони ну, взагалі, ну, ну просто з науковими книжками, і з цими термінами, з усім, ну, ну зовсім мізки не варили, вибачте, що я скажу. Ну зовсім нічого не працювало. І якщо вже студент бере, та він якусь книжку відкриє, там щось хоч перепише, вже ж хоч щось там, да, щоб якось здати ту контрольну, то це вже ж ура, а слава Богу, що в нас хтось хоче вчитися хоч якось, так, тому що не, ну, не працює мізки, в більшості не працюють. І якщо прийняти такі закони, вони ж не запрацюють. А це лише буде нова лазійка для того, щоб корупція процвітала. Знову багаті будуть, так, коли мені відомо, що багаті, мене там, я написав з плагіатом, бо нема сім'ї купити ту курсову роботу. А у мене є, були знайомі студенти, які замовляли, і, і я думаю, теж з плагіатом, тоді взагалі ніхто ці речі у нас не перевіряв, їм купували, і, значить, саме головне, що вони хвилювалися, ой, як же його красиво збрехати, так, розказати, що це я все це проводила, чи проводив ці методики, і вони йшли, да, і це саме, і, і це розповідали, не червоніючи, мені було важко, складно, і мене запитували, коли я там, у мене була перездача курсової, що я так з плагіатом його написав, да вони, ну Паша, ну це моє морське, ну що ж ти не купив ту курсову роботу, що така вже бідність у тебе в сім'ї, да, а вона правда бідність, що ж ти не купуєш, ми ось купуємо, захищаємо, да ура, да п'ятерки ставлять, да все класно, да не нервуєш, а ти там в депресії ходить, його нічого не виходить, він до викладачів біжить, викладачі не хочуть слухати, тікають, це саме нічого ніхто не розуміє, і викладачів частина нічого не розуміє, ніхто нічого. Тобто, і розумієте, ну я тут, у нас прекрасний університет, всі дуже розумні, але просто реальність.
І міністерство <laughs> хоче прийняти закон, який взагалі всіх у м'ясорубку е- закине, так? Тобто це ж не поміняє розумового розвитку більшості людей. Слава Богу, що хтось вчитися хоче. І от я, проходячи цей плагіат, так, я ще й бакалаврську роботу написав, був з частиною плагіата, не поставив лапки, просто не, не, не розумів. Новизна чудова, все, я прийшов. От, а потім я сам побачив, що не поставив, то я забрав, потім уже пройшло більше там року, так, я забрав свою бакалаврську, попросив дуже і шановного мого наукового керівника, і попросив кафедру, мені дали її, і я її е, оновив бакалаврську, тобто там, де був в мене, не було лапків, поставив лапки, ще дату за дві тисячі десятий рік туди додав, бо одну мені так захотілося, і навіть не розумів, що цього не можна робити. Тоді були інші правила, все, я в архів відніс своя, моя шикарна бакалаврська робота, хоча я на четвірку теоретично з психології захистив, вона може будь-яка перевірка перевіряти просто, ну, по всім критеріям академічно доброчесна, реально, я від А до Я написав з новизною, але розумієте, ну, треба розуміти студента, навпаки хвалити дитину, якщо хтось вступив в університет і в нього не виходить вчитися, то ми вчимося на плагіаті. Ми вчимось усі, більшість зараз на плагіаті. От, і е, студент, якщо він хоче вчитися, і так йому дуже важко, який він стрес переживає, і хтось буде ще звинувачувати, ви м, плагіатчик, там, чи там щось іще. І я не боюся це публічно заявити і сказати. Коли я був студентом, е, особливо років три-чотири перші, я був плагіатчик. І таких, як я, плагіатчиків, що в контрольних просто, я хоч на пам'ять цитував якісь терміни, без лапок, без нічого там здавав на хороші оцінки, а більшість взагалі були. Е, ото якщо перепишеш з якогось підручника, з якоїсь шпаргалки, і всі писали, це чужі були тексти, бо не було розуму, розумієте, щось своє створювати, писати. Я вже мовчу про те, що в більшості не було взагалі ніякої ні наукової новизни, бо ніхто цього не соображав, не розумів.
І по цей день не розуміє, і викладачі більшість не розуміє. Да що говорити, коли в дев'яносто відсотків, навіть Сергій сказав, у нас в дев'яносто відсотків викладачів ці дисертації просто плагіати, вас же плагіати, говорять, по крайній мірі, пробачте, якщо це не так, я не знаю, ну, про ж пишуть, це саме. Тобто, невже ж ви не розумієте, Оксен Васильович, студентів, інших науковців? Ну, я розумію, що в нас в Америці там зовсім інші правила, там, чи в Європі. У них такий розумовий, інтелектуальний розвиток. Ну, а ми і інші українці. Ну, в нас біль... треба ж на більшість все рівно якось орієнтуватися. Розумієте? Більшість так не може в нас. Якщо навпаки хтось хоче вчитися в універі, це взагалі прекрасно. Ну, а ви е, що робите? Відправляєте студентів і українців, хто хоче вчитися, на багаття інквізиції. Тобто потрібно, значить, зараз уже бізнес-структури з'являються, наприклад, без плагіата, там дисертація чи якась робота, там двісті тисяч гривень, да, там ще якісь там божевільні суми стоять. Розумієте, якщо людина купує якісь речі такі, то це означає про те, що вона в більшості випадків просто не розуміє, не може його писати. Бо я от пишу, вітай, до я сам свої дисертації, вони академічно в мене доброчесні, от, і дуже творчі, і методологічно я обосновую наукову новизну, але ви розумієте, Оксен Васильович, я вісім років відвчився в університетах, так, відмінник за двома вищими вищими освітами, магістратуру на відмінно закінчив стаціонар, і потім е, два роки на вчителя англійської мови на спеціаліста вчився в Драгоманова, там я взагалі не писав ніякої дипломної роботи, там був державний екзамен, я здав його на відмінно з англійської мови і зарубіжної літератури. І став відмінником, і розумієте, Оксен Васильович, і тільки провчившись вісім років, і дуже часто у контрольних роботах, якихось ще таких студентських речах, я, звичайно, цитував терміни без ніяких авторів, це був плагіат, це було порушення так званої академічної доброчесності, горе академічної. От. І я був відмінником вже в кінці, так, один із самих розумних, і в мене дуже потужна пам'ять працювала, там більшість свідки, тому я думаю, і на англійську мову зміг потягнути е, з нуля, тому що пам'ять у мене гарно працювала в той час, по крайній мірі. А уже зараз я, бачите, забуваю якісь <laughs> речі, вже тридцять п'ять років, ну, Оксен Васильович. А більшість там взагалі не могли, навіть по пам'яті вивчити, я ж пояснюю.
терміни, і, і там, якщо з горем пополам з книжки то щось перепише, то вже це, це просто класно. То я прошу вас, будь ласка, ну не приймайте цей горе закон. Ну, ну, це просто якийсь жах, так, наче якась чорна комедія. Да? Ну, мене вчора була така, я як почитаю, я був дуже емоційна, такий, такий гнівливий пост був написав у Фейсбуці, потім видалив його. От я вже так, це читаючи, як чорну комедію сприймаю цей ще закон, щоб відраховувати, виганяти студентів за порушення академічної доброчесності, за плагіат, ну це просто як чорна кінокомедія якась сприймається. Тобто, у мене нема дітей, я все життя відкритий гей, я кажу, у мене діагноз шизотиповий розлад, але в мене нема галюцинацій, збережений інтелект, я живу навчанням, я постійно навчаюся, але ж я практик, так, я практичний психолог, і Оксен Васильович, е, потрібно дозволити навіть кандидатам наук, ну хоча б десять відсотків плагіату. І це буде нормально, тому що, ну, абсурд із цим плагіатом уже, ну, зашкалює просто. Ну, ну, хто там так уже з ним бореться, хай їдуть в Америку, хай їдуть в Європу до тих людей, які там уже так, ну, там ін-, інакше все це воно працює сформовано. А в нас, ну, зовсім інша душа українського народу. Ми не можемо вчитися в своїй більшості без плагіату. Ну, ми не можемо писати наші дисертації без плагіату. Ну, як це не зрозуміти? Якщо більшість хоче нашого народу плагіата, ми не можемо, не хочемо, не вміємо, хто б що б не казав, але е, потрібно дозволити хоча б якийсь невеликий відсоток в дисертаціях плагіату. Це нормально. Ми всі вчимося, ми всі розвиваємося, на плагіаті виросли, так? На плагіаті виросли. І зараз я, от пройшовши ці періоди плагіату, вже тільки в аспірантурах, коли я вдвох навчаюся, пишу дві дисертації, я дозрів до того моменту, коли в мене в голові вся ця величезні об'єми наукової інформації структурувалися, з'явилися в мене вже активізувалися творчі здібності, саме до там, психології, теоретичної, філософської антропології. Я почав творити і писати без плагіату. Тому, Оксен Васильович, будь ласка, любіть студентів українських, захищайте право на плагіат. Тому що без плагіата студент не може вчитися. Подобається це комусь, не подобається. Це лише одиниці з дуже багатих сімей, якісь там вундеркінди, дуже обдаровані, а більшість українських дітей, вони з горем пополам з плагіатом можуть ем, якось протягнути вже і дійти до кінця. Це реальність. Можливо, там через двісті-триста років ми якось будемо інтегровані з комп'ютерами набагато більше, і там, може, тоді вирішимо цю проблему. А так зараз, ну, ну, будуть там штучний інтелект, якісь там чати використовувати, щоб згенерувати якийсь текст без плагіату, то це <laughs> змінить ситуацію, творчі здібності виникнуть до написання без плагіату. Це вже науковець, я вже розумію, там доктор філософії, кандидат наук, ми дійшли до того рівня, що пишемо без плагіату. Ми дуже глибинні у цих саме наших е, наукових галузях, у яких ми розвиваємося як науковці, як спеціалісти вже на рівні аспірантів, а хтось уже там і докторантів, так, якщо хоче вступати в докторантуру, це одна справа, а студент. Ми всі, більшість із нас, я навіть не знаю таких студентів, хто за все своє життя жодного разу не порушив так звану академічну доброчесність. Бо інакше не здаси, дуже величезний об'єм інформації, викладачі погано пояснюють у багатьох університетах. Тобто в інтернеті не зрозуміло, якщо там є такі дисципліни. От, і це нормально, коли відбувається плагіат, хтось переписав з якогось підручника, контрольну здав. Це нормально. Ми вчимося на цьому. Головне, щоб побільше в нас вчилися в університетах студенти. Слава Україні! Все буде Україна! Дякую за вашу увагу.